Серед котячих друзів. Що сказати про кота, найуважнішу тварину? Кіт рахує, кіт чита, ще й малює без упину. У надуту кульку всяку кігтем тицяють коти. Можуть вибухом собаку до шаленства довести. Скрізь, де місця вистача, буцають коти м'яча. Кіт і мишка теж цікава, багатьом із них забава. А за обід сідає кіт, то на столі його родини вазон з трояндами як слід, сардельки, курка та сардини. Кіт охоче після праці спить на гумовому матраці, а подушка і тим паче задоволення котяче. Йдуть на лапки малюки, радісно до тата й мами. Возять їх також батьки кошенячими візками. У лісочку поспівати любить кіт понад усе. Ще й метелика до хати звідти часом принесе. Свічка, ножиці, ножі, кошенятам не чужі. Що вхопило, те й вивча. Нявкотливе дитинча. А як втома зборе тата, як потрібно прилягти, враз притихнуть мишенятка, кошенята, наче миші, не коти. Знають і старі, й малі, коли дощ гуде на дворі, кіт чи в місті, чи в селі, ходить в головнім ворі. Кожен кіт на свято звик пити ревеневий сік. В день народження щороку сік і печиво до соку. Тато кіт відкрив чудовий діточкам театр ляльковий. Об'явилась миша там, ох і смішно всім котам.
Часто здібності музичні у котів непересічні. Виступи фортепіанні, чесне слово, бездоганні. Кіт шанує чистоту. Вмитися готовий завше. Та й до ліжка йти коту дивно, ванну не прийнявши. Проти місяця коти люблять пісню затягти. Пси збігаються ночами, раді бути слухачами.